Про протидію російським безпілотникам, зокрема, Анатолій, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону, долучається до нашого ефіру. Анатолій, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Бачимо, що ви проводите збір зі зрозумілою усім без винятку українцям метою на збиття шахедів. Розкажіть, будь ласка, які ресурси для того, аби збивати шахеди ефективніше і частіше, вам потрібні?
На даний час ми проводимо збір на безпілотно-авіаційний комплекс для знищення ворожих цілей типу «Шахед», «Герань», «Гербера», також додатково тепловізійні приціли, на прожектора та додаткові засоби виявлення та ураження ворожих цілей. В даний час безпілотні комплекси, тобто типу дрон-ту-дрон, один із важливих пріоритетних питань в нашому підрозділі, тому що створені певні підрозділи, сформовані для знищення їх. Тому в комплекс ми дуже велику сильну потребу відчуваємо в цих комплексах, тому просимо всіх долучитися, допомогти нам зібрати кошти на придбання цих комплексів для знищення більшої кількості ворожих шахедів.
Друзі, просимо вас долучатися до цього збору. Це надзвичайно важливо, тому що щоночі мобільні вогневі групи протиповітряної оборони полюють на ворожі шахеди для того, щоб вони не летіли вглиб території України, не нищили українську енергетичну інфраструктуру, житлові будинки, не вбивали українців, людей, дітей. Це важливо. Давайте підтримуємо, будь ласка, цей збір. Пане Анатолію, дрони-перехоплювачі. Загалом, наскільки ефективна ця технологія, як працює і який відсоток збиття саме цими дронами ворожих безпілотників?
Це дуже ефективний засіб, тому що дрони типу «Шахед», Гербера, вони піднялися на великі висоти, що заважає роботі мобільно-вогневій групі з великокаліберними кулеметами, які не можуть їх дістати. Зарекомендовані комплекси, зарекомендовані підрозділи, які ефективно вже використовують дану систему. Відсоток збиттів дуже високий, тому що технології, які запроваджені в даній системі, в даних дронах, дозволяють швидко виявити та точно знищити ціль.
Друзі, вже понад 10 тисяч гривень ви переказали в рамках нашого збору, за що ми, безумовно, всі вдячні, але я хотів би наголосити на унікальності цієї можливості, тому що, хто знав, такий час живемо достатньо дивний, можливо, ті 10, 20, 30, 40, 50 гривень, які ви зараз перекажете в рамках цього збору, і зроблять різницю між шахедом, який, не дай Боже, влучив десь поблизу вас, або шахедом, який до вас летів і був збитим, або Можливо, який летів до вашого сусіда, або взагалі, в принципі, до будь-кого в Україні, до будь-якого українця, я думаю, однаково боляче бачити, читати новини і бачити наслідки тих влучань, які залишаються після цих клятів шахедів. І у нас є змога зробити так, щоб у наших хлопців, у наших бійців було більше можливостей ці шахеди збивати. І я сподіваюся, що ви нею скористаєтесь і, можливо, захистите таким чином і свій власний будинок. Хто знає. Анатолію, щодо протидії ворожим безпілотникам вночі. Скажіть, будь ласка, наскільки складно, я просто раніше пам'ятаю, коли була тривога ввечері, і, наприклад, я там повертався за міста додому кудись, то буквально все небо було в прожекторах, які світились, ну, здається, звідусіль, просто вишукуючи ворожі дрони у нічному небі. Зараз, коли я їду в пізній час, тривога і загроза БПЛА, я не бачу такої кількості прожекторів. Вони є, але їх набагато менше. Скажіть, будь ласка, як змінилися самі алгоритми і підходи до виявлення ворожих безпілотників вночі в українському небі?
Виявлення ворожих безпілотників – це цілий комплекс заходів протиповітряної оборони, який розпочинається з виявлення, супроводження, передачі даних напрямку висоти руху цілей. Також тоді в дію вступають мобільно-вогневі групи, вогневі групи, які розосереджуються на своїх позиціях, які визначені, і проводять виявлення візуальне та акустичне, тобто дивляться і слухають. Також в них є засоби сповіщення з загальної системи протиповітряної оборони, яка також їм надає дані, з якого напрямку рухається ворожий безпілотник. В мобільно-вогневих групах є засоби візуального виявлення та прицілювання. Наприклад, один із них – це тепловізійний приціл, який дає змогу прицілитись і візуально встановити контакт з ворожим шахедом і провести <clears throat> вогневе ураження. В зв'язку з тим, що ворог не стоїть на місці, він також змінює свої технології, змінює механічні, технічні характеристики своїх безпілотників, обладнуючи їх засобами оптичними, тобто візуального контролю і контролю безпосередньо напрямку руху. Тому зараз дедалі рідше використовуються прожектори задля того, щоб не демаскуватися і не показувати ворогу вогневі позиції. Чому і дуже багато просять людей не фотографувати і не знімати відео, коли ведеться бойова робота на знищення безпілотників ворожих типу «Шахед» та «Герань».
Анатолій, а хотів би уточнити інформація з ЄППО. Я нагадую нашим глядачам, що є такий застосунок, така програма для мобільного телефону, де кожен українець, який чує там дрон чи ракету, може зайти і відзначити, що він в такій-то географічній точці почув проліт ворожого засобу ураження. Скажіть, будь ласка, наскільки вона важлива, як часто до неї ви вдаєтесь для того, аби з'ясувати, де перебувають безпілотники?
Так, вона відіграє свою певну роль, вона також важлива, тому що ворог інколи заходить на малих висотах, що не дає змоги радіолокаційно виявити ціль. Тому, спираючись на акустичне виявлення, спираючись на дані, які надають прості мешканці, зосередити свою увагу в той район місцевості, де було зафіксовано прольот населенням, де була інформація, тому зосереджується вся увага на цей певний напрямок і проводяться певні додаткові заходи на виявлення і та знищення ворожого шахеда.
Пане Анатолію, дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що захищаєте. Анатолій, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону, був на прямому зв'язку зі студією.